Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні я вас запрошую на огляд сіянців бегоній. Ці бегонії були посіяні наприкінці серпня і вже п'ять місяців нам. Вони вже розфарбовуються, були всі зелені, а тепер бачите, яка галявинка. Буде три частини відео. Ось бачите, в мене тут стоїть один піддон, другий, третій. Ось так буду я розглядати і вам показувати, якщо вам цікаво, звісно, як вони міняються. Я вже розповідала, що ці були посаджені у стаканчики в два етапи, ці два раніше, цей пізніше. І тут в мене ще є сім штучок, які не помістилися у піддони, а у стаканчиках і у пакетах стоять ті, які я пересадила пізніше, і вони ще там адаптуються. Наприкінці місяця буду їх розкривати, адаптувати поступово, і теж будуть ось так стояти вони у палетках. Самі-самі малесенькі ще в контейнерах. Але ну дуже маленькі, я не знаю, чи буду я їх залишати, чи що з ними робити, поки що вони там. І так, перша частина, почнемо з цієї палеточки. Вступне слово для всіх трьох частин буде однакове. Хоч разом з вами їх порозглядаю, бо нема коли, коли поливаєш, дивишся на ґрунт, а на листочки ну, майже немає часу. Нагадаю, що коли я їх саджала, я наповнювала стаканчики субстратом або ось так, або наполовину. Але в декілька рослинок я субстрату додала. Тут було багато коренів, я приподняла трошки, насипала на дно і знову у стаканчик. Ось так змінилася ця красуня. Бачите, який був спочатку листочок і який він зараз. Ну, наступний поки що не розфарбований ніяк. І що воно буде потім, ніхто поки що не знає. Така зелененька. Трошки закрутила листочок. То начебто зелененька, яка симпатична. І тут з'являються якісь крапочки біленькі, бачите їх? Крутиться серединка.
Я їм всім дала номери. Це місяць, коли я посіяла, і потім номер. Як цікаво, в них змінюються кольори. Дивіться, та одна та сама рослинка. Такий листочок, такий і рожевий. І росте наступний. У цієї після зелених пішли ось такі. Тут я теж субстрат досипала. Зелений, коричневий, червоний. Ось такі вони загадкові, непередбачувані. Я сьогодні поливала, тому ось тут водичка. Теж додала субстрату цій бегонії. Такий листочок, такий. І ось така вона стає. Такий глибокий равлик вона накрутила, да? Красиво. Такий фактурний листочок і глибокий равлик. Наступна красуня. Ось така. Тут попалися дві рослинки, так і ростуть поки що. Теж додавала їй субстрату. Хочу номер собі ось так. Тут не було нічого, ні рожевого, ніякого. Ось малиновий з'явився. А ця ось така, але теж малинка з'являється. А це від неї ж. А друга ось така. Різні в одному стаканчику. Тут теж багато коренів, червоні ніжки і ось така. Але поки що листочок такий закручений, не дуже мені це подобається. Подивимось, що буде далі. Або зелененький, бачите як?
Така красуня. Зафарбовується у червоний колір всередині. Такий красивий листочок, теж червоні волохаті ніжки і блищить. Дуже хотіла, щоб він залишився, цей листочок, сріблястим, зеленим, але ж ні, рожеве усюди вилазить. Теж листочок красивий, трошки не те, що очікуєш від них, але природа сама розфарбовує, нам тільки спостерігати за цим процесом. Ось така красуня, темна. Отак. Величенька вже. Які корінці, краса. І тут краса, яскрава, яскрава. Був зелений листочок, став ось такий фактурний, красивий, поки що трошки викривлений, але цікавий. Тут теж можна вже трошки додати субстрату. Ось така помаранчево-коричнева красунечка. Не знаю, буде видно, як вона мерехтить чи не буде. Здається, не дуже видно. Ну, така цікава, вона ще зміниться сто відсотків. Але вона мені і така подобається. Видовжений листочок в неї такий. Тут теж корінців багато, бачите. Ось така була зелененька, якась крапочка біла, а зараз ось така. Але кривулечка яскрава і блистюча, але поки що кривенька. Там листочок новий. Ось наступна, після світлих перших листочків, ось така По-перше, вона блищить дуже класно. Ось такий краєчок на листочку. Равлик. І купа кольорів, які вони будуть потім, ще невідомо, але зараз вона дуже красива. Ця красуня поки що залишається зеленою. От хочеться, щоб вона зеленою залишилася. Ось такий листочок, і крапочки ці розовіють. Ось така, наче осінь, коли купа кольорів на деревах, от щось вона таке мені нагадує. Теж можна додати вже субстрату. Оцю красуню я показувала, говорила, що вона мені дуже подобається. І наступний листочок вже геть інший. Теж красивий, але інший. Цю я показувала і говорила, що мені дуже до вподоби ось цей гостренький кінчик листочка. Ну от поки що він гостренький. Що буде далі, не знаю. І ось такий якийсь колір в неї поки що незрозумілий. Блищить, красиво, але щось таке між рожевим і малиновим. Ну, будемо бачити далі, що буде. Дуже гарний равлик закрутився у цієї, але вона загнула туди свій кінчик. А хотілося б, щоб ось так було. Ну, мені хотілося. А вона робить, як хоче. Ось така блистюча, закручена, заверчена. Де там вона ось? Ну, поки що новий листочок ось такий. Наступна. Дуже швидко змінюється, ну просто не встигаєш за всім, щоб кожен день щось нове. Ось така яскрава, зелененька така закручена, але тут вона вже змінюється.
Може, ця і буде зеленою, побачимо. Така красуня. Отак розфарбовується. Червона серединка, закручена серединка, червоні ніжки, корінчики. Були всі листочки зелені, тепер ось така. До зеленого додався коричневий та бордовий, блищить і равлика крутить. Ось така. Ще одна зеленушка. Да, субстрат вже всім треба додавати. Ось така. Якісь червоні волоски тут бачу. Думала, це крапочки, а воно наче волоски. Здається, ця буде маленькою. Такі в неї листочки незрозумілі. Вона їх якось подкручує. І поки що вони різної форми, але їх багато. Тобто вона буде рости швидко. Може, вона швидко рос, хоча я не знаю. От скільки я її розглядаю, не можу зрозуміти, чи вона тут одна, чи їх дві. Ну, поки що це так. І малесенькі мені щось дуже до вподоби. В цій палеточці це остання на сьогодні. Ось така красунечка. Бачите, який листочок вона видала спочатку. Теж такий красивий. Ну, він не перший, там ще є два. Може, я вже один знімала, не пам'ятаю. Але тут ось такий, потім ось такий, наступний, потім такий. Красиво він блищить. І ось зараз такий рожевий. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені розглядати ці сіянці бегонії. Тож чекаю вас у наступній частині огляду. До нових зустрічей! Бувайте здорові!